Практично з першого дня тут вперше спостерігали в Радянському Союзі перший супутник, бо якраз ми спостерігали, наш колектив, я ще там тоді не був, студенти третього курсу, був Алексахін Ілля Сергійович, який поставив першу точку на карті зоряного неба першого супутника. Це в архівах і вже в історії космонавтики з Ужгорода почалося шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ну а з тих пір Мотря Василівна, так як вона викладала фізику у, на фізичному факультеті, загальний курс фізики, тоді астрономії не було, вона з часом добилася, що е, значить, цю лабора-, роз, ну, розширили штат лабораторії, е, вона вже була у штаті університету, тому що спочатку це була на Москву прямо виходила станція, от в університеті, і відповідно була відкрита аспірантура, була підготовка студентів, і відповідно вже були відкриті якраз ворота для всіх бажаючих, хто хотів спілкуватися або щось узнати по астрономії. Вона була, ну, фанат свого діла, і практично люди, які зібралися навколо неї, це теж були фанати, тому що на якісь гроші то і не розраховують. Але це поста-, почало це місце освоюватися, от там, де є бувша церква, де двохповерховий будинок був відданий тоді владою місцевою під ці справи. Це місце було найвище над Ужгородом, і тут почалися забудови і встановлення телескопів. Оцей телескоп, що тут перед нами, це перший, який в шістдесят третьому році був поставлений. Виготовлений він був в Ленінграді на знаменитій фірмі «Ломо». І це класичний телескоп, який в радянські часи в всіх педінститутах, на малих обсерваторіях ставили. Він невеликий, але він працює по сьогоднішній день, і він якраз в першу чергу для розповсюдження знань, вивчення нічного неба предназначений. А потім Москва для своїх, для своєї мети, для вирішення задач ставили все нові і нові прилади, і це продовжилося практично до розпаду Радянського Союзу. Тут у нас є і німецькі прилади, які виготовлені в Німеччині, є, які виготовлені в Ризі. Є в нас вже загородна база, де там винесені три останні телескопи, бо там краща атмосфера, краще, нема такої засвітки, ви бачите, тут все забудовано, і ми перейшли туди. Але постійно у нас спеціалізація існувала до минулого року, робилися дипломні роботи, бакалаврські роботи, і, відповідно, люди потім себе реалізовували, будучи вчителями, і читали астрономію, готували дітей. Ми тепер, ми є постійно в штаті цього інституту по передпідготовці вчителів, да, на базі цього інституту проводяться олімпіади. Є мала академія в Ужгороді, обласна, міська, там теж діти ходять і з ними працюють. І ясно, що Ночей в Ужгороді вже перестало на все доставати. І таким чином, коли вийшли на Румунію, через Румунію і Венгрію, тому що нам напряму Євросоюз таких грантів не дає Україні, а це треба в коаліції з ким-то. І от вони теж захопилися, і спочатку вони закупили оцей, що тут є ззаді планетарій, він мобільний, перевозний, його так, повітря спустив, поклав, склав пленку в машину і перевозиш. Так це планувалося. Але подивившись про майбутнє нашої тої ж лабораторії, які зараз більше упор на освітянські канал, а не на наукові, гроші нема. Якраз моєї ініціативи було, що давайте тут поставимо. Ну а тут що, здувати, надувати. І таким чином, там другий оцей, вже друга частина, це вже якби стаціонарно зроблена, там всередині його складають, що можна возити, а це вже стаціонарна частина, яка вже не переноситься, і таким чином, ви бачите, тут ожили, люди стали ходити, підключаються, багато є замовлень.